Доброго осіннього ранку, малята! До нас у гості завітав їжачок. Давайте сьогодні вивчимо віршик про їжачка, який написав Григорій Усач. Послухайте віршик. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Дітки, вам віршик сподобався? А тепер давайте разом. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Молодці, дітки! Повторіть ще віршик разом з батьками. До побачення та до нових зустрічей!